Поїхали, да? Будемо коректувати таз. Дивіться, з однієї сторони він працює. Подивіться на лице, ніяких проблем у нас немає. А з іншої сторони є біль і таз не працює. Що нам треба зробити? Нам треба його відкоректувати. Перевертаємо пацієнта на живіт. Можемо перевірити ще біль є в нозі, бачите? Симуляція. Так, відводимо ножку і піднімаємо ногу вверх. Все, поправили.
Щелчок.
Да. З іншої сторони. Піднімай ножку. А тут нормально. Робимо ротацію хребця. Угу. Йдемо за тканиною, знімаємо напруження. Угу. Перевертаємо назад на спину. Робимо ретест. Менше болить?
Угу.
Менше болить. І починає таз рухатись. Але ще є запитання. Згинаємо ноги, розводимо коліна в сторону. Тепер фіксуємо лонне зчленення і зводимо коліна. Робимо тест там, чи ту практику вистріла. Далі перевіряємо, ще є напруження з однієї, з другої сторони, тому перевертаємо пацієнта на правий бік. Робимо корекцію. Просимо зробити вдих. Супроводжуємо таз, видихаємо. І ще раз робимо вдих, видихаємо. Перевертаємо на спинку, робимо знову ретест. Стало ще мобільніше. І переворачуємо на цю сторону, на іншу. І ще робимо вдих, видих. Видихаємо. Ще робимо вдих. Видих, видихаємо. На спинку назад перевертаємо. Перевірили. Таз рухається. Все рухається добре. Як нам дізнатися, чи пройшла біль? Перевертаємо у нас на <laughs> живіт. Больно, але вже не так. Вже не так. І реакція у нас тканини пройшла. Що можна ще зробити? Затейпувати спину і сідницю і відпустити пацієнта до наступного відвідування.